Всім привіт! Я вітаю вас на каналі ÜLKA Nail Fans. Я Nails by Bondar, і сьогодні у нас не сильно звичний майстер-клас. По-перше, у нас сьогодні колаборація з найрожевішим брендом в усій країні, це бренд Edlen. Я думаю, що ви з ними знайомі давно. Ми з ними познайомились нещодавно, особисто я. І майстер-клас присвячений переробці роботи, яка була популярна, досить популярна у двохтисячних. Ось ця робота. І коли ми вперше її побачили, у всіх була думка «О Господи». Тому ми вирішили, що потрібно брати саме її. У майстер-класі були застосовані ті ж самі кольори, ті ж самі блискітки та, в принципі, стилістика, тематика. Трошки оновлено, і я пропоную вам подивитись це саме зараз.
До мене повернулись мої ручки з минулого майстер-класу. Усе на місці, як бачите, усе ціленьке, тому можемо приступати до зняття. Моя незмінна помічниця в роботі – це ÜLKA Premium. Вона зі мною вже майже рік і все працює ідеально. Тому ми приступили до зняття і бачите, цей гель дає дуже сильну мілку пилючку, і її вона забирає. Хоча на іншій руці я взяла іншу фрезу з зеленою насічкою для того, щоб пилюка була не така мілка. Опилила поверхню і магічна рідина зробила магічний манікюр. Це Prep and Finish, до речі, з суперським запахом, він дійсно пахне динею. Забрала надлишок рідини безворсовою серветкою та наношу дегідратор. Дегідратор наноситься легко, в нього трошки різкий запах, але в принципі для них це нормально. Далі переходжу до покриття базою. В якості підложки я взяла Silk Base від Edlen. Це база з невеликим волокном. Нею можна укріплювати супермаленькі довжини або брати як підложку, тому що для цього вона також підходить. Далі я взяла новенький конфеті глітер у третьому відтінку та наношу його на декількох пальчиках лише біля кутикули, а на безіменному та середньому я наносила на увесь нігтик. Блискітки наносяться дуже легко, я наносила їх пензликом від Edlen, який двохсторонній, з одної сторони для гелю, з іншої лайнер тоненький. Тому було легко, просто та й швидко. Зверху блискіток ми перейшли до укріплення. Укріплювати ми будемо Water Acrygel у третьому відтінку. Він такий ніжно-персиково-рожевий, напівпрозорий, дуже ніжний колір. Легенько наноситься, легенько вирівнюється, що ми, в принципі, зараз і робимо. Просушили шістдесят секунд та переходимо до опилу. Зараз ми будемо змінювати форму з квадрату на овал. Завдяки тому, що не пилили форму раніше, у нас буде укріплений торець. А тепер ви бачите, як я наношу десятий колір, такий рожевий, спонжем для макіяжу. Дуже просто, дуже легко, при тому, що в мене з такими градієнтами все дуже складно.
І малюю ось таку о, гілочку білим кольором номер один. Та далі я засиплю її акриловою пудрою. Раніше це був дуже популярний дизайн, та й зараз просушили в лампі та маємо ось такий результат. А тепер напишіть в коментарях, чи вдалося нам переробити цей дизайн.